Ви зможете отримати реальний шлях, шанс відслідкувати ефективність його обіцянок через п'ять років. Шановні лучани та гості міста, підходьте, будь ласка, і задавайте ваші запитання.
Детально ви хочете?
Ні, більш детально, все в газетах сказано.
Зрозуміло.
А я їм хочу побажати, щоб він зробив Україну нормальною державою, щоб бандерівщини не було і прочих гадів.
Будь ласка.
А, ну ладно, спитаю. Ні, я не хочу питатись.
Пішла, кажуть, що немає коштів платити. Написала знову Богдану Шибі, допомогу відказали. І я не знаю, як мені далі жити, що мені робити. Син інвалід по зору получає ту третю групу, ну то він за садик дитині платить.
Оскільки ця людина стала президентом, вибрала її меншість населення, громадян України, тому, тому він повинен прислухатись і до тієї частини людей, які не голосували на нього, тому що то є Україна.
Дякую вам. Шановні лучани та гості міста, ми закликаємо новообраного президента Віктора Януковича взяти участь у форумі п'ятого березня о двадцять першій нуль нуль та відповісти на питання громадян України. Відповідь на це запрошення ми просимо його надати публічно через засоби масової інформації або у вигляді прес-релізів. Ми наперед оголошуємо порядок денний форуму.
І я бажаю йому, щоб він був президентом усієї України, щоб він всі питання, які стоять перед суспільством, вирішував не на коли, не на користь донецьких кланів, а на користь всіх, в тому числі і волинян.
Форум буде проводити незалежний модератор. Ми пропонуємо відповісти на питання, які найбільш турбують громадян. Подолання корупції, економічні реформи, зовнішня політика, реформа системи охорони здоров'я, реформа системи освіти та науки, судова реформа, реформа виборчої системи, армія та обороноздатність країни, вирішення екологічної кризи, реформа молодіжної політики.
Надіюсь, що його риторика щодо мови, російського вибору і так далі, це була риторика передвиборча.
Питання будуть ставити поважні експерти та представники громадськості. Також упродовж попередніх чотирьох місяців всі мали можливість поставити свої запитання на форумі Української правди.
А коли він стане президентом, він зрозуміє, що він стоїть на українській землі, і він очолює українську державу, і він повинен себе вести належним чином, як президент, себе як президент, тоді можна буде задавати запитання.
У разі відмови президента взяти участь у таких заходах, ми залишаємо за собою право в межах чинного законодавства висловлювати свій протест численними демонстраціями. Водночас ми очікуємо.
Но на основі тієї риторики, яку він вів перед, як, як в передвиборчій кампанії, то задавати запитань аж ніяких не, ну, просто трудно. Ми ще не знаємо, хто він такий, як він себе покаже на чолі нашої держави. А ми хочемо, щоб він був президентом такий, який буде, буде вести нас не в той союз колишній, а все ж таки до Європи. Ми європейська держава, і я думаю, що він не буде тією людиною, Яка буде відчувати на собі обов'язок як голови, як глави держави, і буде вести політику, спрямовану на користь України, на користь всього українського народу.